Негода Альона, завідувач амбулаторії номер один. Медичне обстеження дорослим з профілактичною метою достатньо проходити один раз на рік. Сюди включає в обстеження це флюорографічне обстеження легень, зокрема на виявлення туберкульозу чи злоякісних захворювань, загальні аналізи – це загальний аналіз крові, сечі, глюкоза крові, також електрокардіограма. Ну і тоді за необхідності ми скеровуємо до вузьких спеціалістів, якщо десь серед цих аналізів чи обстежень є ненорма. Першочергово звертається на кол-центр за попереднім записом. Номера телефонів вони є в усіх соцмережах, на всіх, ем, да, на, на всіх ресурсах. Попередньо записуються до своїх сімейних лікарів ті пацієнти, у яких є декларації. Пацієнти, які не мають декларації з лікарями нашого центру, а також внутрішньо переміщені особи, йдуть по такому ж маршруту. Ну, ми звертаємо більшу увагу як лікарі це на всі захворювання серцево-судинної системи, органів дихання, ендокринні захворювання, зокрема цукровий діабет, а також є у нас група рідкісних захворювань. Такі пацієнти спостерігаються у нас не один раз на рік і не два, а під час кожного загострення захворювання. Первинна медична допомога в нашому місті, в нашої громади надається тільки безоплатно. Платних послуг у нас немає взагалі. Дивіться, тут треба розуміти різницю між медогляди на підприємства. Тут центр первинної допомоги, наші лікарі, ми не маємо ніякого відношення. У нас спостерігаються пацієнти або ж з хронічними захворюваннями, або якщо е, потрібно раз на рік пройти ту саму флюорограму, електрокардіограму, ми даємо направлення, або електронне направлення, або направлення під печаткою лікаря, і ці аналізи здаються безкоштовно.